Практично всі миленіали зареєстровані на DOU, і є нове покоління, зараз зумери.
Угу.
Я раніше не вірив в те, що <laughs> я раніше не вірив, що це є якісь відмінності між поколіннями, зараз я впевнений, що воно є.
Бумери, напевно, наші.
І як ти, ви його бачите, це якось відмінності між поколіннями?
Ой, я щось нещодавно недавно слухала, що там розповідали, що немає ніяких відмінностей. Просто це молоді люди, які, згадайте, які ви були, типу, молоді, знаєш, і цей...
Ага. Ми були іншими.
Ну, а можливо, нам це кажеться, бо...
<laughs> Дивись, ти робила два тестових завдання. <laughs> Я також робив.
Так і, і зараз є такі люди. Ну, от у мене багато в команді людей, яким до двадцяти п'яти років, ну, і вони пашуть.
Окей.
Ну, вони реально пашуть, як не в себе, знаєш.
Окей. Ну, до зумерів зазвичай якраз претензія в тому, що вони одразу про work-life balance такі, ми не будемо одразу пахати, оце помирати на роботі, як ви міленіали помирали, і ми за те, щоб за здорові кордони, за те, щоб не експлуатували і так далі, що вони такі більш обізнані і одразу не там.
Мені здається, це наратив.
Окей.
Наратив, який ми розносимо і самі їм в голову вкладаємо, знаєш, типу, треба менше про це е, говорити.
Угу.
Всі були, понятно, що кожне покоління відрізняється, бо е, особливо от зараз, в, коли технології дуже сильно е, розвиваються, да, то, понятне діло, що там умовно там наші батьки, ми і наші там діти і так далі, це будуть, будуть різні.